Доброго дня, громадяни України. Ми зараз знаходимося в місті Києві біля окружного адміністративного суду міста Києва. Бачите? А. Ось. Це вулиця Петра Болбочана, вісім А. Я знаходжуся біля м- канцелярії, як би сказати. Бачите, пише канцелярія. Що тут видно? Так. І а, проблема в тому, що в цій канцелярії відмовляється приймати лист під розписку, скажімо так. Тобто штамп про вручення вони відмовляються ставити. І з цих підстав я зараз буду дзвонити до поліції з приводу там порушення моїх прав, та сказати, щоб зірочка один на один. Так, що тут видно? О, визов. Бачите?
Пожежна рятувальна.
А, алло?
Пожежна.
А, ні, ні, не туди. Так, не туди набрав. Треба зірочка сто два.
Ви зателефонували до блоку сто два міста Києва.
Алло?
Поліція міста Києва.
Дивіться, до вас телефонує Володимир Степанович Горуна. Я знаходжуся біля окружного адміністративного суду міста Києва і хочу зареєструвати, ну, свою кореспонденцію біля канцелярії. Але є проблема, в мене працівники канцелярії відмовляються його реєструвати. От, ну, під штемпель поставити, так би мовити, під це. Я, ну, а, а охоронці ці просять мене вийти, щоб я їм не заважав. От, я, я не знаю, яким чином мені поступити. І я от вирішив, вони, вони ще вважають, що я таким чином порушую там якийсь їхній порядок. От.
А скажіть, будь ласка, яка там адреса?
А, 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 Києва, Болбочана вісім А. Ну, і, і можна поліцію діалогу там викликати, ну не треба там наряд там якийсь цей. Просто, щоб пояснити, що вони в мене під...
Ще раз, будь ласка, яка адреса?
О, Петра Болбочана вісім А.
Звичайно, вісім А, так?
Так, так.
Це окружний районний суд?
Окружний, адмі... Окружний адміністративний суд міста Києва.
Ну, я просто хочу, щоб її зареєстрували, мою заяву. Але її, ну, вони кажуть, кидай в абонентську скриньку. Я кажу, я не, бо в мене не було доказу того, що я вручав, понімаєте?
Скажіть, будь ласка, який це район Києва?
А я не знаю. Який це район Києва? Чуєте? Який, який це район Києва? Печерський район Києва. Ну, я прошу допомоги з приводу реєстрації моєї заяви. Розумієте? Допомоги, мені, мені треба допомога. У мене поліція діалогу там, чи як вам, ну, щоб не, не патруль там якийсь там, а людина, яка може пояснити проблему, вникнути в неї. І все-таки мені відмітку поставлять на моїй заяві про вручення. Я хочу документи вручити, а мені відмовляються. Вони кажуть, кидай там в абонентську скриньку, і, як би сказати, ну, вони все отримують. А я кажу, так я не довіряю. Вони викинуть його в мусор. От що я хочу.
Фіксувала, очікуйте наряд.
Тут, а, да?
Так, так.
Добре, давайте, жду. Угу. Давайте. Так, виїхав наряд, будемо чекати.